Доброго ранку, малята! На вулиці наступає весна, до нас повертаються гості наші. Це птахи, повертаються вони з вирію, теплих країв. Повернувшись, вони облаштовують своє житло, в'ють гнізда. А чи знайомі ви з такою пташкою? Шпак. Шпаки з задоволенням будуть жити в тих домівках, які для них приготували люди. І домівки ці називаються шпаківлі. Людина виготовляє шпаківню, вішає її на дерево, а з часом в неї прилітають шпаки, заселяються в неї та починають там жити. Це така грандіозна допомога для птахів. Ось сьогодні я вам пропоную допомогти пташкам. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію. Шпаківня для наших маленьких друзів-шпаків. Подивіться, яка шпаківля вийшла у мене. Ми її зробимо в виді аплікації. Дивіться, дітки, дуже-дуже уважно. Для роботи нам потрібно аркуш паперу або альбом, клейонка, серветка і заготовки вже готові для викладання шпаківлі. Перша частинка – це великий прямокутник блакитного кольору. Над ним жовтий трикутник – це буде дах. Також жовте коло, яке розташовується посередині прямокутника або трошечки вище. Маленький прямокутничок – паличка, за яку шпаківля буде прив'язуватись до дерева. Тож почнемо приклеювати. Сперва візьмемо великий прямокутник блакитного кольору, перевернемо його на клейонку та дуже добре промастимо клеєм від середини до країв. А потім вирівняємо посередині нашого аркуша. Повернемо на місце та дуже добре пригладимо серветочкою, щоб вирівняти всі нерівності та прибрати зайвий клей. Жовтий папір у мене двосторонній, тому нема різниці, на яку сторону будемо наносити клей. Наношу також від середини до країв. Перегортаю знову ж таки на місце, куди я і викладала. Те ж саме робимо і з дахом. Також наносимо клей від середини до країв, притримуючи рукою наш трикутничок, щоб він не з'їжджав під час нашої роботи. Повертаємо на верхню сторону нашого прямокутника, приклеїмо. Це буде наш дах.
Тепер візьмемо маленьку паличку, маленький прямокутник та нанесемо клей на зворотню сторону. Розташовуємо його під великим прямокутником посередині, короткою стороною до короткої сторони. Гладимо серветкою, знову ж таки, всі нерівності розрівняємо. Я ще хочу, щоб під нашим віконечком була така маленька паличка, на яку може сідати шпак та відпочивати. Ось і все. Наша шпаківня готова. Ну що ж, мої розумнички, я думаю, все вам було зрозуміло. Ну, а тепер повторимо, що ми спочатку будемо робити? Приклеювати чи викладати всі деталі? Добре, викладати. А в якій послідовності? Пригадайте, будь ласка. Що спочатку, а що потім? Добре подумайте. Молодці, малята. А чим ми будемо прибирати зайвий клей? Не забувайте за серветочку. Тож, малята, розімнімо наші пальчики. Так ми приготуємося до аплікації. Ну що, малята, у вас вже вийшла готова шпаківля? Надсилайте, будь ласка, свої фотографії, я буду дивитися, милуватися. Також будуть дивитися інші дітки та батьки. Всім буде дуже приємно, це дуже корисна робота, яка розвиває дрібну моторику ваших пальчиків. Чекаю на фото, на все добре, до побачення!